Окупанти планували наступальні дії на одному із напрямків біля міста Бахмут. Навіть створили там дуже важливий для них вузол зв'язку, до персоналу якого увійшли і старші офіцери російського війська. Готувалися, як то кажуть, вправно та маскувалися, але це не допомогло. Українські сміливі дрони побачили усе це неподобство зі сторони окупантів. Координати передали нашим пілотам. Було прийнято рішення розібрати цю будівлю на окремі цеглини та прожарити усіх вояк Путіна, що були у будівлі. Наші повітряні сили застосували дуже потужний керований вогняний привід під красивою та поетичною назвою «JDAM». І ось що з цього вийшло. Дякуємо усім силам оборони України. І не забувайте постійно донатити на Зе Се У.